Так, люденьки, всім привіт. Вирішив я тут після останньої покатушки замінити оливу в задньому редукторі. Роблю я це тому, що трішки він почав підвивати. Треба буде його розібрати. Ну і, в принципі, вже 500 з гаком кілометрів проїхав, треба замінити після покатушки, тому що він тепер от тепленький абсолютно, значить, з нього все дуже добре виллється. Поставив розігріватися мастило, яке сюди необхідно заливати. Злив-залив у нас от дві пробочки. Це верхня заливна, нижня зливна. По правилам відкручується спочатку заливна, а потім вже зливна, щоб якщо ви, наприклад, не зможете відкрутити заливну, у вас, ну, якби не був сухий редуктор, якщо вам потрібно кудись від'їхати на квадроциклі для того, щоб відкрутити заливну все ж таки пробку. Тому починаємо зі заливної і потім візьмемося за зливну. Тут у нас 6 мм шестигранничок, яким це все відкручується. Я вже, в принципі, їх трішки повідкручував, мені залишилося тільки викрутити повністю гаєчки. Ну і, в принципі, якщо захисту немає, то воно зливається доволі легко через отвір вниз. От я вже підставив навіть куди. Дивимося, що у нас там виллється зараз. Опа. Вливається у нас брудна жижа. Ну і інспектуємо, не забуваємо заливну пробочку. Тут є магнітик. Ну, небагато, трішки стружки там було. Легенька кількість. Отак от. Не забуваємо цей параметр контролювати. І тепер заливну відкручуємо, щоб можна було легше залити. Тепленька реально швидко стекла. От, чому рекомендую робити це після покатушечки. Тому що ще от теплий редуктор. Злив у нас готовий, повертаємо назад зливну пробочку, звісно, в першу чергу, попередньо протерши її, забравши сліди там оливи. Опа. Готово. В задній редуктор нам потрібно лити Angle Drive Fluid. Різні оливи заливаються в різні редуктора у Polaris. От він вже тепленький, полежав трішки там на гарячому глушнику і тепер буде заливатись краще. Але ми поки приступаємо до зливу. Підтягуємо ключиком, там без супер надзусиль, щоб не перезатягти пробку, щоб потім її змогли відкрутити. Для заливки я використовую такий шприц, придбав я його на AliExpress, пів літри, у нього є мірничок, мілілітраж. І в задній редуктор Polaris, я не пам'ятаю, 150 чи 200 мл влазить, я набрав 200 мл, чи можливо навіть 250, ну щось здається біля 150. І в чому ще зручність, у нього такий гнучкий кінчик, є трубка, тому що заливається у нас все збоку. Ну і отаким чином ми його наповнюємо. Наповнюємо, дивимося, аж поки не потече з верхньої пробки заливної, якби це буде означати, що в принципі редуктор набрався. Я додатково ще виставив праву сторону, трішки підняв, тому що в мене в праву сторону нахил якраз, щоб не перелити і, ну, коротше, все по рівню, щоб було. Коротше, заливаємо. Ну, от, в принципі, все готово, там видніється навіть мастило, вон зубчики редуктора видно, і видно, що вже повний Рівень починає витікати назад. На цьому, в принципі, все. Редуктор повен. Закручуємо назад пробочку і далі контролюємо, щоб в нас нічого нікуди не витікало. Не забуваємо також записати пробіг мотогодини, коли ми це зробили, щоб наступного разу не прогавити і замінити. Міняйте частіше в задньому редуктору, він навантажений більше, він працює постійно, навантаження на нього приходить від двигуна, якби <laughs> передній то іноді підключається, виключається, от задній постійно, тому частіше точно не нашкодить йому заміна. До речі, по мастилу влізло 250 мл. Ну, можливо, комусь корисно буде.